Привіт всім! Сьогодні покажу, як можна зробити зі старих гірлянд. Ось. У цій не працює одна лінія, в цій гірлянді також одна лінія не працює. Покажу, як зробити аварійний світильник зі старих гірлянд. Можна просто відремонтувати, але я вже ними не буду користуватися, тому вирішив зробити аварійний світильник на випадок, коли світло зникає, щоб і гарно було, все ж таки новий рік наближається, і практично. Для цього спершу нам потрібно виміряти напругу, яка проходить через один діод. Провіряти напругу потрібно на діоді, який працює. Зараз я вимкну, ось вибрав, на якому я буду провіряти. Так, переключаємо гірлянду в режим постійного освітлення. Так, два і вісім вольта подається на один діод. Чудово. Отже, від трьох вольт вони будуть світити трішечки навіть яскравіше. Ми визначили, що на один діод подається три вольта. Це буде повна його яскравість. Як джерело живлення можна використати навіть ті самі пальчикові батарейки, з'єднавши дві послідовно. Або ж спробуємо використати зі старого ноутбука, розібрав батарею, ось такий ось акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що ж робимо далі? Далі, коротше, розкручуємо завитушки. Ось розмотав десять діодів, обрізаємо. Поки розмотував ту гірлянду, вимкнули світло, але не біда, у мене є ж лампочка, яка працює від дванадцятивольтового акумулятора. Зараз її підвішаю і будемо далі робити. Показую, як зробити, щоб працювало від двох батарейок. Ну, тут все просто. Беремо один діодик і підключаємо. Пояснюю, щоб вияснити, де плюс-мінус діода, дивимося на його середину. Де всередині бачимо, з якої сторони йде вивід на короткий контакт, значить це плюс. Беремо шматочок провода, зачищаємо, кусаємо. Спочатку зафіксуємо батарейки просто ізолюючою стрічкою, щоб вони не розліталися нам по сторонам. До прикладу, можемо з'єднати так кілька діодів, там три, чотири, навіть десять можна на дві батареєчки під'єднати. Ну, це вже паралельно. Для прикладу, зараз ще одну під'єднаю. Ще раз показую. З'єднуємо паралельно. Ось, бачимо всередині коротенькі контакти, це у нас плюси. Все, одразу їх змотуємо разом. Мінус до мінуса теж. Так можна їх підключити дуже багато, навіть десять. Але питання, скільки проживуть тоді ці батарейки. Це по типу тернопільського вічного ліхтарика. Найпростіше, можна зробити без паяльника. І тепер по кругу ще ось тут замотаю, щоб контакт не зникав. Так, від простих півтора вольтових батарейок, а саме дві батарейки послідовно з'єднані, можна підключати таких навіть десять діодів. Так, це є. До прикладу, якщо у вас джерело живлення ось така ось акумуляторна батарея по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, Тут точно так само. Ну, тут трошечки більше, там при повному заряді чотири вольта. Але я думаю, що ці діоди будуть працювати від неї також. І нічого їм не станеться. Хоча зараз провіримо, проекспериментуємо одного діода, підключимо на цей акумулятор. Знову ж дивимося, де плюс-мінус. Так, зараз буде цікаво, чи згорить, чи не згорить. Ну, світить яскраво, гріється не сильно, тому, думаю, буде працювати. І на цей акумулятор також можна садити десять і більше діодів паралельно. Так, це готово. Далі. До прикладу, у вас джерело живлення дванадцятивольтовий акумулятор. Ось я зараз, саме в мене вімкнута лампочка від цього акумулятора. Ось, дванадцятивольтовий акумулятор. Що нам потрібно, як підключити ці діоди від гірлянди на такий акумулятор? Потрібно чотири послідовно з'єднаних діода. Друзі, ще раз повторюся, що з гірлянди це найкращий варіант. Дуже легко підключатися до будь-яких акумуляторів. Ось дивимося, знову розмотав частину гірлянди. один, два, три, чотири. чотири діода послідовно з'єднаних. Одразу у нас це все підходить на дванадцять вольт. Зараз провіримо. Дивимося на крайній діод. Так, ось у нас плюс. Діодики засвітились. О, звичайно, не дуже яскраво. Це тому, що в мене <laughs> підсаджений акумулятор. Якщо його зарядити, буде відмінно. Якщо, до прикладу, у вас є акумулятор від якоїсь техніки, ось у мене від шуруповерта вісімнадцятивольтовий акумулятор. Теж можна підключитися до нього шість послідовно з'єднаних діодів. І так, витягнув знову послідовно шість діодів. Отже, ми розібралися, для того, щоб підключити на вісімнадцять вольт, нам потрібно шість послідовно з'єднаних діодів. Можна тепер взяти ще шість послідовно і сюди ж їх паралельно вже підключити, де в два рази більше діодів. Від дванадцяти вольт чотири діода, від таких ось один, і тут можна вже багато-багато з'єднувати. До речі, зараз що і зроблю. Для надійності, в кого є паяльник, можна пропаяти ці всі з'єднання.
Ось такий ось у нас декоративний аварійний світильничок вийшов, яким можна освітити, я думаю, навіть велику кімнату. І з одної гірлянди їх можна зробити дуже-дуже багато. Ось це ось, до прикладу, батарейки, пальчики, які вже були посаджені і вони вже не використовувалися ні в яких приладах. Але от два діода ще від них дуже навіть непогано світять. Вони паралельно з'єднані. І так само можете використовувати акумулятори з будь-якої техніки. Кому сподобалося відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, наведіть трошки шороху в алгоритмах Ютуба.